Міграційна поліція ICE затримала українку під час інтерв'ю чи співбесіди на грін-карту. Про це вже пишуть всі локальні медіа, про це вже навіть зняли репортаж, і дуже багато підписників скинули мені про цю інформацію. Так, тому сьогодні ділюсь, знімаю. Отже, житель Сан-Дієго благає про допомогу, щоб звільнити свою дружину з імміграційного центру утримання Отай Меса після того, як співробітники ICE затримали її одразу після співбесіди на грін-карту. Минулого четверга Вікторія Булавіна, українська біженка, та її чоловік Віктор Король пройшли до Служби громадянства та імміграції США U S C I S на заплановану співбесіду щодо грін-карти Булавіної. Але Король покинув будівлю без дружини. Імміграційні службовці її затримали. Тепер він намагається знайти спосіб домогтися її звільнення та повернення додому. Булавіна прибула до США у двадцять другому році як біженка за гуманітарним паролем, рятуючись від війни в Україні. Літак, е, літаки скидали бомби, ракети, і вона була там. Вони сказали, що тиждень просиділи в підвалі, а потім утекли в іншу частину України, розповів Король. Вона була поруч із чоловіком, коли він боровся з раком. У жовтні двадцять третього року Булавіна подала заяву на отримання тимчасового захищеного статусу T P S і отримала його. У січні за три місяці до закінчення дії T P S вона подала на продовження статусу, за словами її, ну, чоловіка. За інформацією адвоката, в онлайн-порталі зазначалося, що рішення щодо продовження мало бути ухвалене протягом двох тижнів. У березні U S C I S при-, призначили Булавіні співбесіду на грін-карту на четверте грудня. І адвокат, і я говорили з працівниками ICE, пояснювали її статус, що він повністю легальний, що вона має T P S, подавала на продовження, чекає рішення. Я повторював це кілька разів, але вони сказали, що її статус просрочений, тому вони її затримують, сказав Король. N B C сім звернулася до U S C I S та ICE з проханням надати інформацію щодо затримання Булавіної та очікує відповіді. Наразі Булавіну утримують в імміграційному центрі Отай Меса, повідомив її чоловік. За його словами, останні кілька днів вона майже не спала. Вона сказала, що до них ставляться дуже жорстко і нелюдяно. У тебе нічого немає, ні телефону, ні запасного одягу, вона фактично не спала три дні, розповів він. У неділю Король відвідав дружину в центрі затримання. Зараз він робить усе можливе та працює з імміграційним адвокатом, щоб якнайшвидше домогтися її звільнення. Це повна і абсолютна несправедливість, яка відбувається з моєю дружиною. Це не повинно траплятися у США. Я родом з Р-, С Р С Р і розумію, що випадкові й нелюдські речі можуть відбуватися в тих ре-, режимах. Але це абсолютно неприйнятно для країни, у якій ми зараз живемо, сказав Король. Він також сподівається, що вона зможе отримати слухання у суді та вирішити свою справу. У прес-релізі в п'ятницю адвокат Булавіної заявив, зокрема, це жінка, яка зробила все правильно, немає жодних підстав утримувати її під вартою та розлучати з родиною.
Ну, тобто, як я зрозумів з документів, вони одружилися, він громадянин США, вона перебувала на T P S, у неї є легальне право перебувати в країні, ну і вони подали на е, можливість отримати грін-карту через шлюб. І ось під час інтерв'ю е, міграційна служба ICE затримала її. Ну, сподіваємося, що найближчим часом будуть новини про її звільнення, тому що якщо все як написано так, то юридично міграційна служба не мала підстав її затримувати. Але, можливо, є щось, чого ми не знаємо. Тому слідкуємо за новинами і надіємось на найшвидше визволення цієї жінки.